Всім привіт! Я пробувала виростити розсаду ранньої капусти різними методами. І різні сорти пробувала, і гібриди, і остановилася на вирощуванні сорту Дитмаршер Фрюер. Ось в оцій маленькій моїй тепличці. Це моя майже перша, найрідніша тепличка. Перша, та, що була з вікон метр на півтора, я не рахую, то я ця тепличка розміром три з половиною на п'ять метрів. Коли чоловік построїв мені оцю більшу, тому що я в маленькій вже не мала місця. Знаєте, як спочатку строять тепличку, мов отут буде в мене багато місця, а потім десь воно дівається. Але як же я розберу свою рідну теплицю? Вона нікому не заважає. За рахунок стіни з південної сторони ця тепличка працює без опалення. А якщо і треба тепловентилятор підключити, то гараж поруч. Щороку висіваю насіння капусти прямо в ґрунт. І завжди двадцять п'ятого лютого. В тому році чомусь мені придумалося двадцять третього лютого посіять, а двадцять четвертого я б уже і не сіяла, тому що було страшно. І капуста виросла, і дуже вона навіть була потрібна людям. Сію рядочками, не дуже густо, накриваю плівкою, доки зійде, піддивляюся. Як почне сходить, плівку знімаю і накриваю укривним матеріалом, бо постійні приморозки у березні, коли вона росте. І так якось виходить, що вона виростає приблизно на десяте квітня, і потрішку вже люди питають, купують, садять під відра, прикривають її. В теплиці плівка подвійна, і літом не скидаю її, щоб не так жарко було. Оце на стіні висить плівка, якою буду прикривати, коли посію. З осені притягла сюди, не мию ці плівки, тому що хоч і покладеш біленьку чистеньку, вона все рівно підпарюється і робиться замазана. Знімаю відео ось у теплиці. Взагалі питань багато для відео, а не завжди хочеться знімати. От вчора летіли ракети, зовсім нічого не хотілося. Ходила до річки, знімала річку. Зараз я вам поставлю, які красиві в нас тут краєвиди, і буду розповідати, тому що фотографії є, але всі знають, як росте капуста, а от яка в нас гарна річка, не кожен знає. Пробувала вирощувати в ящиках і пікірувати в теплицю. Не виходить у мене. Ще в ящику в розсади обсихає нижнє листя і пропадає. І нічого я не вигадала, та що з ящика доки прийнялася, а сіяна потихеньку росте, товстенька, свіженька. В хаті на вікні теж ніколи не виходило виростити розсаду ранньої капусти. Ніякого сорту і ні в якій землі. Починають відсихати сім'ядольки, потім нижні листочки, а там більше нічого і немає.
Вона не встигає виростати. Так само не виходить виростити розсаду в тунелях, бо вона доростає пізно і такого, і такого синього кольору, аж чорна. І люди уже в той час, коли вона виростає, питають середні та пізні сорти. І ще її дуже бліжка заїдає, не знаю, як вона її там знаходить під плівкою. По сортах. Розпочинала сіяти іюнську, всі її продають, і я теж. То капуста для голубців. Розсада гарна, а потім саме листя. Купувала парел і козачок. Там дуже дороге насіння. Якщо не доглядати, то немає сенсу переплачувати за розсаду. І спробувала Дитмаршер Фрюер. В цій місцевості росте добре. Я всі оці сорти разом садила з однаковим доглядом. І парел, і козачок, і іюнську, і Дитмаршер, то при моєму догляді, що я нічого не встигаю, Дитмаршер родить добре. Дитмаршер Фрюер буває в різних пачках трішки різна і розсада, і капуста. Хоча я беру професійне насіння. І листячко різне, одна приземиста, одна світленька, але капуста виростає гарна, а головки теж і кругліші, і такі гостріші. Невідомо, чи то різних фірм різний Дитмаршер Фрюер. Ось тільки кінцевий результат добрий, капуста виростає, то я не дуже придивляюся. Вона світліша чи приземнітіша та розсада. І тепер сію і для себе, і для людей тільки Дитмаршер Фрюер. Якби можна було виростити своє насіння капусти, але це дуже складно. Я навіть пробувала, в мене воно все згнило та й годі. Пізню капусту сію в тунелі приблизно п'ятого-десятого квітня. Це залежить від погоди. Чим гірша погода, більший вітер, тоді і сію. Бо в таку погоду немає можливості висадити розсаду помідорів. Обов'язково обробляємо від бліжки, бо буває, якщо не обробиш розсаду пізньої капусти, потепліло, заглянув у тунель, а її вже там і немає. Вмить з'їдає бліжка. Сію не гібриди, а прості сорти. Білосніжка, харківська зимова і небагато. В нас не дуже багато її садять, тому що за нею треба догляд. І пол... Хто розраховує добре доглядать, поливає, доглядає, той сам і вирощує гарну розсаду гібридних сортів. Цю тепличку строїли так, щоб на зиму знімати плівку з потолка. Один раз спробували, снігу такого навалило, що він танув до весни, ми її вкрили, болото намісили. Я сіяла капусту, присипала сухою землею. Добре, що в мене завжди є набрата земля. Більше ми не знімаємо ту плівку. Але треба скидати сніг.
Боки ось відкривається і зверху вікно. Оце воно. Тут уже ми ж ось зробили так, щоб вода не затікала, хоча капусті вона й не заважає. Так само і знизу відкривається. Теж ось мотузка, зараз прикрили, але отут посередині прибиваю мотузочки і зв'язую цю плівку. Оця вся передня частина теплиці відкрита, щоб розсада капусти перед продажами загартувалася. Пробувала я й помідори виростити в цій теплиці, в мене не вийшло. Не дуже вона така міцна, як з оцих тунелів. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Звичайно, капусту ще сіять рано, відео зарано, але потім, можливо, забуду розповісти. Кіт прийшов до мене, думає, що вона тут розмовляє сама з собою.